Добрий вечір, сумчани. Дивимося на Суми. Прийшов такий запрос. Треба подивитись на місто Суми. Я розумію, що Суми переживають за ракети шахеди і переживають про просування військ в Сумській області. Будемо дивитись. Завтра в нас 12 вересня, ми дивимося місто Суми. Чи є загроза на 12. Ну, у вас вже, бачите, показує, що жінка захищає, там є своя. Хто захищає це місто, то не переймайтесь. Так, дивимося 12 вересня, чи є загроза мирним людям, чи є загроза ракетного або шахедного удару по місту Суми. Так, дивіться, що в нас на 12 вересня. У нас падають ракети, падає прильот. І люди в сльозах. Летіти буде на заклад, комунальний заклад. Це буде не воєнний об'єкт, не завод, це буде просто якась інфраструктура. І там буде прильот. Але таке враження, що там нікого не буде. По-пустому вдарять. Но осколки можуть задіти людей. Так, дивимося 13. 13 вересня, місто Суми. 13. 13 у вас шахеди падають, але вони будуть прольотом, вони не на вас, не ви будете ціллю. Їх це або буде за межами міста, хлопці їх ліквідують, або вони пролетять транзитом. Ціль будете не ви.
Так, дивимося. 13, 14 вересня. Місто Суми. Якщо вам потрібно, я можу дивитись вас в загальних розкладах, просто на кожен день брати місто Суми і дивитись, щоб це було більш ну, досконало. Місто Суми, 14 вересня, бо енергії змінюються. Так, щось у вас будуть розганяти, якісь балачки фізичні. Ось, да, 14-го треба обережно бути. В домівках можуть бути фізичні ушкодження людей. Розганяти якусь будуть чушь. Лякати, мабуть, будуть вас чимось балачками дурними, не бійтесь нічого. Бійтесь тільки ракет. У вас загроза ракет. Я трошки не розумію, це каби. Зараз подивимося. Так. Місто Суми, скажіть, будь ласка. Що летить на них? До них долітають каби? Чи будуть долітати? Ні. Не повинні до вас там каби долітати. Чого? Шахедів вам треба остерігатись. Вам дуже треба остерігатись шахедів. Так, чого? Бачите, ще й задач словами не вспіла, вони вже відповідають мені. Чого остерігатись місто Сумам і мирним жителям міста Суми з 12 по 14 вересня.
Вам треба спостерігатись від уламків, будуть збивати і уламками може зачепити людей мирних. А якусь дурню вам знов показує, будуть розганяти. Чимсь лякати вас будуть, не вірте. Це все брехня. Так, зараз подивимося. Самі цікаво стало. Так, Сумська область, прикордонна зона. Що в нас в прикордонній зоні? Покажіть мені, будь ласка, що в Сумській області в прикордонній зоні? Що там? Там йдуть бойові дії, що там є? Просування ворога. Чи буде просування ворога? Чи буде подальша окупація прикордонної зони? Чи вже зони Сумської області, вірніше? Давайте до кінця 2025 року. Чи є там просування? Покажіть мені. Так, любі мої сумчани. Ну що, далі вони не підуть. Нема у них до кінця 2025 року нічого не буде. Ви дуже переживаєте, дуже боїтесь, ну так, як і ми, бо вони близько. Але ні. Вам треба тільки боятись шахедів і ракет. Все, що вам розказують, у вас прямо йде настойчиво, вони показують вам, там розказують якусь дурню. Хтось вас дуже лякав. І люди дуже переживають душевно, показано, що люди дуже налякані цією новиною. Не вірте, це брехня. Так. Чи буде окуповано місто Суми? Чи дойдуть вони до кордонів міста Суми? У 2025 році. Давайте до кінця 2025 року. Ні, я вам вже можу сказати, що ні.
Любі мої, ні, знову бійтесь тільки ракет з шахедами. Нема у них просування, туди вони не дойдуть. Ви дуже переживаєте фізичні ушкодження людей можуть бути у вас тільки від прильотів, ну, від збиття, понятно, що уламки від ракети, шахедів. Окупації не буде. І я рада це бачити. Бо Суми, Чернігів, Харків — це міста герої, які захистили собою своєю груддю, стали на захист всієї країни з різних боків. Любі мої, бережіть один одного. Все буде добре. Все буде Україна. Я буду дивитись вас, якщо це потрібно і важливо. Я буду дивитись вас кожен день в загальних розкладах, там, де я дивлюсь міста. Тихої ночі, мирної нам. І завтра я подивлюсь вас уже більш досконало. Але будьте обережні. Крім шахедів та ракет, ну, як, мабуть, по всій країні нічого, окупація вам не загрожує.